сто вісім експертних комісій на базі тринадцяти закладів охорони здоров'я області з першого січня запрацювали замість ліквідованих в минулому році МСЕК. Наразі експерти вводять в електронну систему справи, які не встигли розглянути комісії місцевих центрів медико-соціальної експертизи. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Андрій Нечипорук.
Право направлення на комісію, експертну комісію з оцінки повсякденного функціонування отримає такі спеціалісти. Перше – це лікуючий лікар. Тобто це може бути профільний лікар, вузький спеціаліст по напрямкам захворювання, може бути сімейний лікар, також має це право. З пацієнтами, це дуже важливо, лікуючий лікар визначає заклад, де має право, який заклад має право на таку, такий профіль роботи. Не всі заклади отримали право, да? У нас є тринадцять по області. Де зручніше, де логістично краще.
Всі документи, необхідні для отримання групи інвалідності, лікар завантажуватиме до спеціальної електронної системи, каже Андрій Нечипорук. Експертна комісія, що надаватиме групу інвалідності, з його слів, розглядатиме звернення людини на умовах анонімності.
Члени комісії не знають, чиї ті документи. Вони бачать пацієнта без прізвища, бачать документи, бачать, ну, відповідне дослідження інструментальне і так далі. Тобто вони не бачать конкретного пацієнта. Експерт має незалежно подивитися документи. Причому, хто саме експерт із експертної команди, визначає система, не керівник закладу. Комісія визначає в межах тридцяти днів, має бути повідомлений, звичайно, пацієнт про дату і годину розгляду справи, форму, яка обирається, може бути очна, тобто пацієнт приходить, да, і може бути заочна, тобто є певні захворювання, ну, пацієнт, скажімо, такий стан не може, є фізично обмежений, не може прийти на комісію. Комісія може прийти до пацієнта. Є право запису, пацієнт може записувати або на свої засоби зв'язку, або залученням там медіа і так далі. Це має право таке пацієнт.
Також лікарям, що будуть експертами, підвищать зарплатню.
По кожному закладу розроблений наказ щодо збільшення заробітної плати експертної команді. Да? Тобто лікар, який працює з навантаженням і з можливим ризиком тих моментів корупційних, має отримати більше офіційну зарплату в межах п'ятдесяти відсотків, я так націлю меседж. Тобто лікар інший получає, наприклад, двадцять тисяч, наприклад, який буде в експертній команді, буде отримати тридцять тисяч.
Нагадаю, обласний МСЕК ліквідували рішенням сесії Хмельницької обласної ради одинадцятого грудня минулого року в межах реформи Міністерства охорони здоров'я про ліквідацію всіх медико-соціальних експертних комісій.